Українська земля одвіку славилася своїми синами, долю яких визначала любов до батьківщини, прагнення служити її розвитку і процвітанню. До них належить і видатний письменник, вчений, педагог, державотворець, церковний діяч Іван Іванович Огієнко. Важко сказати, в якій із сфер діяльності він залишив найпомітніший слід. Одне беззаперечне, Іван Огієнко чесно і сповна служив українській справі, до останніх днів свого життя не полишав подвижницького чину на ниві відродження нації, утвердження рідної мови, культури в цілому. В історію Іван Іванович увійшов під двома іменами, як світська особа, професор Огієнко, і як духовна особа, митрополит Іларіон. Йому були відмірені довгі роки життя, сповнені невтомною працею в ім'я України. Дуже довгий час ім'я науковця замовчувалося, так само замовчувалася і його плідна праця.